Одяг мікс з новорічними мотивами Mix Brand лише двісті п'ятдесят гривень за одиницю. В лоті будуть представлені десять позицій та вартує лот дві тисячі п'ятсот гривень. В лоті будуть светри в різних кольорах та піжами. Подивіться, буде ось таке упакування. Ось така піжама буде одна в лоті. Такі змійки, їх буде п'ять. Також светри. Ось такий синій з грінчем та ось такими класними новорічними рукавцятами зі сніжинками. Такий рожевий з грінчем, прямий крій та ось такий Merry Christmas з грінчем. По розмірам емочка буде одна, ікс елічки сім, два ікс елічка буде дві одиниці. Нагадую, лот з десяти позицій вартує дві тисячі п'ятсот гривень. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.